Сьогодні зранку ворог знову обстріляв Куп'янськ, повідомляють у штабі оборони. Є влучання у житлові будинки, сталися масштабні пожежі. З початку вторгнення Харківщина щодня під ударом російських окупантів.
Протягом минулої доби ворог вів масовані обстріли прикордонних населених пунктів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. У Вовчанську Чугуївського району внаслідок артобстрілів пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної промисловості та інфраструктурні об'єкти. У селі Вовчанські Хутори ракетним обстрілом зруйновано заклад освіти та будинок культури. У селі Гатище Чугуївського району пошкоджені об'єкти цивільної промисловості, сталися пожежі.
Як інформують рятувальники, 4 пожежі протягом доби сталися через ворожі обстріли.
Близько 14-ї в селі Григорівка Великобурлуцької громади виникли дві пожежі. На території приватної оселі горіла господарча споруда та гараж на площі 100 квадратних метрів. Також будівля зернотоку на площі 70 квадратних метрів. У селі Вовчанські Хутори Вовчанської громади горіла приватна господарча споруда та два транспортних засоби на площі 70 квадратних метрів. Близько 23-ї ворог вдарив по місту Куп'янську. Загорілась торговельно-складська будівля на площі 800 квадратних метрів. З вогнем боролись 5 пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС.
За даними медиків, є постраждалі внаслідок обстрілів.
У Вовчанську поранення отримав 52-річний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості.
Як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення наші військові міцно тримають позиції та ведуть бої з ворогом. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.